За підвищення вартості обслуговування ліфтів проголосували 26 членів виконавчого комітету. Відтепер одна поїздка в пасажирському ліфті буде коштувати не 25 копійок, а 30. Останній раз ціни на користування ліфтом зростали ще у 2011 році. Таким змінам не надто були раді житомиряни, які були присутні на засіданні виконкому.
Шановні, знову нас розводять. Я перепрошую, це те ж саме, що виходить з приватними ЖЕКами. Чому на протязі вже 2 місяців продаються картки по новому тарифу? А? Ви ж рішення ще не приймали. Чому по новому тарифу зараз нова картка коштує вже 37,50? Це не 30 гривень, я перепрошую, а вже 37,50. Чому? Тепер в мене ще запитання до вас, як приватного підприємця. Чому ми тільки картку можемо заправляти 100 поїздок, а чому я не можу заправити відразу 200 поїздок, 300 поїздок? Чому? Чому ця картка діє тільки один рік?
Житомиряни скаржаться, що останнім часом ліфти дуже часто не працюють. Звинувачують в цьому самі ліфтові служби. Кажуть, що все це робиться зумисно, аби зекономити на жителях багатоповерхівок. Підприємці виправдовуються.
Ми ліфти не зупиняємо. Ми зацікавлені в тому, щоб ліфт працював, щоб наше підприємство заробило хоч якісь мізерні кошти і заробітну плату заплатити мешканцям. Значить, на моєму підприємстві «Вертикаль» є кооператив «Космос», один такий в мене «Космос». Ну, вроді не слабий кооператив, але в нього 4 ліфта, він просто не хоче за них платити. Оці ліфти зупиняються, тому що ми йому пишемо письмо, що ми безкоштовно не можемо, механіків не направляємо, аварійну службу, до речі, яка нам не входить в тариф. Робоча група дивилася, у нас аварійна служба 45 тисяч в місяць. От прикиньте, підприємство надає послуг збиткове, надає послуг ще мешканцям безкоштовних на звільнення пасажирів.
За інформацією, наданою членам виконкому, основна складова зростання вартості ліфта – це витрати на оплату праці. Рішення підняти тарифи набуде чинності через 15 днів з дня його офіційного оприлюднення в друкованих засобах масової інформації. Марина Вишинська, Євген Єсаулов, телеканал СК1.